Всім привіт! Є в наявності на продаж свіжа пригнана з Німеччини Шкода Октавія А7. Це 2018 рік, 2 літра дизель, автомат, коробка DQ381, семиступінчата мокра. Машина дуже економна. Комплектація Laurin Klement. Є в нас класні диски, хромовані релінги зверху. Класна машинка має вигляд. Є фаркоп. LED ліхтарі у нас позаду. І максимальна оптика спереду. По кузову у нас косметично фарбований капот. 192, 200, 170. Він не знімався, не крутився, перекрас. Робилося за кордоном, тут не робилося нічого. Крило 99, 99, дверка 140, 128, наступна дверка 79, 80, вікна 18, 18, крило заднє 82, ляда 97, криша 80, права сторона 80, 80, 81, 83, 81. Капот фарбований, без шпаклівки, не знімався. І трошки більше показує ось ця дверка. Якщо вся машина 90, то ця дверка місцями до 150. Шагрень однакова, не знаю. Якщо воно може колись і підфарбовувалось, то це явно було на Шкоді в Німеччині. Все, решта в оригіналі. Є в нас панорама, електрокришка багажника. Все працює, функціонує без питань.
Шикарний салон має машинка. Є атмосферна підсвіточка, яка змінює колір. Коричневий колір салона, алькантара плюс шкіра, класна комбінація. Штамповки Лаурін Клімент, панорамка. Карти, все збережено. Пам'ять сидінь, електрорегулювання, датчики світла дощу. Зараз ще покажу під капотом. Мотор працює ідеально, нічого тут не мито, нічого не кручено. Чистенький антифриз. Останній сервіс на 146 тисяч в січні 24-го року. Головне в цій машинці — це класний пробіг. 149 тисяч. Для такої машини, для цього мотору це нічого. Велика мультимедіа, клімат-контроль, підігріви сидінь. Класна машинка, все збережено. Два ключики має, сертифікат наявності. Це другий ключик запасний, є німецький тюф. І в цій машині було замінено ремінь ГРМ з помпою на пробізі, якщо я не помиляюся, 100 тисяч. Зараз я точно подивлюся. Так, це тюф. 23 рік. Де тут пробіг, пробіг, пробіг. Де тут пробіг, десь він є, я його не бачу. Так. Ось тут відмітка по заміні ГРМ на пробізі 115 тисяч. Це було в 22-му році. Захенрайми. Ремені, помпа. На 800 євро була обслужена машина.
Тому ось так. Кого цікавить, будь ласка, VIN-код вкажу в оголошенні. Ціна 18 500 доларів з сертифікатом. Також є комплект зимової гуми на стальних дисках. Непогано ще. Кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте на огляд. Також можлива доставка в будь-яке місто України за домовленістю. Всім дякую за увагу, ставте лайки і підписуйтесь на канал.